Ви точно будете в шоці. Про дієтичну мівіну чули? Ні? Я теж. Але як же іноді хочеться на ранок після гарної гуляночки. Знаєте що? Є така, яку можна їсти навіть на схудненні. Ну, ось такий варіант. Бачите, її вже жизнь потріпала. Чим вона відрізняється від іншої вірмішельки швидкого приготування, всяких там мівін і так далі? Тим, що у складі є пшениця твердих сортів. Що якщо полюбляєте мівінку, будь ласка, не така вона страшна, як її малюють. Хочете більш здоровий та корисний варіант? Ось я вам показала. Не демонізуємо їжу, пам'ятаємо, що можна їсти все, але не перебарщувати. Якщо ви пару разів на місяць з'їсте тої мівінки, нічого страшного не станеться. Рахуйте її як вуглевод. Вуглевод, білок, клітковина. Все, збалансований обід, сніданок, вечеря готовий. Користуйтесь!